Всім доброго дня, з вами Серж Ванін. Хочу показати вам таку мотокосу. Ну, без різниці, якої вона моделі, там назви і з чим вона до мене потрапила. А потрапила вона до мене з тим, що їй два роки, це предісторія. Значить, людина вирішила покосити бур'яни, залила мастила в бензин, вийшла косити, буквально півгодинки прокосила, і мотокоса заглохла. Значить, після мого бистрого огляду маємо отаку справу. Ну, компресії практично нема, вона якби то відсутня. Свічка на місці, вона наживлена, але це не впливає на якби то компресію. Більшу, меншу там її немає. Ну, що я вам скажу? Мотокоса ось де. Зараз розбираю і вам покажу, що відбувається, коли користуються неякісним мастилом. Дивимося разом, що ми тут бачимо. Циліндр, як бачимо, ще у заводському хоні. Видно, да? Взагалі стан ідеальний. Ну, а із замасляного голодання, так як немає правильної змазки, страдає сепаратор колінвала, починає викрошуватись, потім попадає під поршень, вибиває такий собі тунельчик, і з цього боку також така історія. Зализує кільця, і пила виходить із строю. Оце наслідки використання неякісного мастила. Є в мене такий самий екземпляр лежить, зараз покажу. Також результат використання неякісного мастила. Робить отаку канаву, відколюється сепаратор. Ну, ролик тут їх видно. Он. І робить собі отаку канавку, зализує кільця. І пила виходить зі строю. Ну, тут також.
От так. Так що користуйтесь якісним мастилом, не лийте всяку лабуду червоного кольору. Будемо вирішувати вже потім, що робити з цією мотокосою. Я лише показав вам, що вбиває мотокосу. Всім дякую за перегляд. Кому сподобалось, пальці вгору. Пишемо коментарі, підписуємось на канал. Всім пока!